Всім привіт! Середа. Погода супер. Роботи нема. Згоцаємо поки на базар по сало, а там буде видно. Може, розшевеляться, бо вже все повижирали. Кончились всі ніштяки. Отака бруковка ще в нас в городі. Це стоянка базара. І це паци дрова повивозили. Закупили трохи стратегічних продуктів. Яйця сорок п'ять, картошка п'ятдесят, чітке сало, чітке сало сто двадцять. Заїхали ще в один м'ясний магаз. Побачив цих пациків, що продають дрова, та згадав, як ми цим займались. І ще згадав, що в мене є на обзор прекрасніший десяти кіловатний дровокол. Щас приїду додому, зніму огляд. Ще та машинерія. Добрався я до дровокола. Це мій город бізнесменовський.
Бізнесмен їбать.
Сам дровокол. Його вже тут ні, ніхто не розчехляв років десь, мабуть, сім, як ми вже цим не займаємось. Чух, чух, чух. Ось він, красавчик. От циркулярки така рама, платформа, станіна, хто як скаже. Коротше, його взагалі важить десь кілограм, мабуть, з двісті. Важкий капець. Так, перемикач. Е, мотор на десять кіловат. Сама морковка вже поржавіла. Така якраз ідеального розміру. Два підшипника, сам вал, по-моєму, шостого діаметру, чи навіть більше. Так, ще крутиться. Сама фі-, фіксується сама морковка отако трьома, трьома боликами тут і там ще з двох сторон теж є. Такі шківи. Е, здається, мотор у нас на півтори тисячі обертів. Е, ні, брешу, на тисячу двісті обертів. І за рахунок цього шківа він у нас вийшов, е, занизився до семисот, по-моєму. Щось в районі цього. Це ті цифри, що в мене в голові від, відклались. Приблизно ми його занизили десь удвічі, наскільки я пам'ятаю. Ну, по розмірах шківа, то десь, мабуть, втричі.
Так, мотора ми зацепили. А так, наче завіс виходить. Приварили трубу, до нього метал. І вже до метала прикрутили самі, сам електромотор, електродвигун. Тут підложували, як правило, такий пеньок при роботі, він так наче гасив вібрацію. Так підложували, щоб, щоб ремінь залишався натягнутий, а мотор щоб не провисав. І нормально вийшло. Так, три фази, це я вже казав. Така розетка нова. До самої станіни прикручується звичайними болтами. Мабуть, ще й прихвачений, бо щось ці болти. Да. Чи ні? Ні, не приварений. Коротше, держиться, як не, як не дивно. Так, тут болта вже бачу, хтось позичив. Смазка. Друга смазка. Коротше, методом проб і ошибок ми його переробляли, міняли мотори, реконструювали раза зо три, мабуть. Це ми все робили для того, щоб він рубав усе. Усе, що можна вручну підняти і поставити, щоб він рубав. Десь в районі місяця так після роботи ми його робили. Сварка, болгарка, електромотори міняли, ставили, шківи підбирали, щоб оберти були нормальні. Зробили цю кнопку так, щоб була, як то кажуть, спідручно. І вийшов такий важкелезний, мощніший апарат. У мене був план, як ми займались дровами, це в день пів машини дров. І оце я десь за часа три з половиною на цьому апараті так в мене і вийшло. Оця система з морковкою, як на мене, вона така сама простіша в реалізації і сама мощна. Якщо це дуб, акація, воно все колиться на ура. Річ бомбезна. Тут колись така куча була десь від цієї абрикоси і до стовпа. Я колись був заготовив близько двадцяти машин дров з цим дровоколом. Це було десь після школи, це, мабуть, навіть не сім років, це років десять тому було. Да, десь десять років тому. І все цим дровоколом. Тут періодично щось отпадало, от, отколювалось, ми його підсилювали, а вже потім як вийшли на нормальний такий конструктивний рівень, що вже, як то кажуть, притерлося, то вже після того він рубав без ніяких проблем. Теж треба дивитись, що пхаєш. Якщо пеньок без сучків, Типу як оцей. То можна пхати абсолютно любого розміру, хоч там і він метр буде в діаметрі. А коли із сучком, щас, ну, тут вже нема нічого. Типу якось цей, то треба його ставити так, щоб морковка під себе не затягла сам сучок. Так, перервали мені зйомку. До чого я? А, про сучки. Тут часто буває, коли сучок попадає ось так, якщо неправильно поставити дровиняку, колодку, чурку, хто як каже, треба брати тако між сучків. Бо якщо неправильно і сучком пнути прямо на морковку, він скоріше всього не лопне, а оцей сучок затягне десь аж сюди, може зайти як саморезом і так і зупинитися. Тоді прийдеться його сокирою, там бензопилкою зрубувати. В принципі, у мене за весь час таке було, мабуть, раз, може два. Але ж буває. Щоб це не, щоб цього не траплялось, то я бачив, пацики отако приварюють сюди уголок. Він, виходить, находить до сюди і зупиняється. А такої відстані, як правило, достатньо, щоб розкололась дровиняка. Все, що по ньому хотів сказати, якщо в когось є запитання, пишіть в коментарі. Ми ним як працювали. Отако напроти нього, як правило, висипали в ряд метровки аж до забора отсюда. Потім стояв він, а далі вже вдоль цього забора були рубані дрова. От, ось одна труба, ми його на трубах таку катали туди-сюди. Наліво кидали рубані, направо були ці пеньочки, колодки і навалювали. Коротше, такий дровокол. Коментуйте, критикуйте. <laughs> Є варік відбити бабло, що було потрачено на базарі. Є клієнт на дві з половиною тони піска. Щас займемося. Це вже не перший, поки я був на базарі, то батя вже одному завіз. Так що, може, даже вийдемо і в плюс. Зажигання, маса. Поехали.
Колись батя тако задом здавав, тільки зілом. І протаранив на бусі е, задні двері. Оті, що без номерів. То вже мін- міняні. Міняли, підб- підбирали краску. Але чувак класно зробив. Там навіть при світлі непонятно, наче вони із завода чіткі. Чувак майстер. До речі, перший нормальний маляр, з яким зв'язалися. То треба купити якийсь чохлик на руль, бо портить всю картину. Так, класно, як приїжджаєш на базу, а екскаватор уже стоїть на піску. Ага, хер там. Батя вже вибрав під ноль, треба переїхати. Ну ладненько. Ми не горді. Він взагалі мався нагрузити, десь пропав. Він любить покалякать там з тими типами, що дрова рубають. Так, зараз стану під оцю кучку, газона сюди і грузим. Загрузили пісок. Шість ковшиків, як положено. Пісок хороший. Хоча був кращий. В цьому де-не-де, я вчора дивився, глина попадається. А це вже не камільфо. Це вже не по-пацанськи. Це вже не серйозно. Так. Треба зробити глушилку, бо педаль назад тягнуться, я так глушу машину. Опять-таки не камільфо. Так, мабуть, на сьогодні все. Я вирішив робити такі відео. Коротенькі, в районі десяти хвилин. Зараз весна, в кожного багато роботи. Хтось там, хтось сям. Після роботи, як правило, городи, косіння трави. Коротше, в кожного своє. Коментуйте, критикуйте. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!